Вот почему маємо перед собою особо сліпих людей. Но том то й діло, що саме сліпих людей треба ловити для Царства Божого, розтолковувати, проповідувати, кожнодневно говорити, терпеливно. Кілько мамка своїм дітям скаже слов за все життя, щоб вони послухалися і навчилися добра. Скільки за все життя мама, як каже спеціалісти, коло п'ятдесят тисяч слов научить дитинку, коли дитинка йде в школу в сім, в сім років, вона вже обладає майже знанням такого великого числа слів, вже може вести любі діалоги. Значить, не шкодує мама своїх слов. Ну, точно так мати церков не шкодує, щоб кожнодневно проповідувати, призивати людей до царства. Сказав Ісус апостолам: ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. І вони той час рішили піти за Ісусом і пристали до Ісуса як дванадцять апостолів, пізніше і ще сімдесят малих апостолів, котрі пішли на проповідь, і коли вернулися, то сообщили Господу, що іменем Ісуса Христа біси підкоряються, бояться. Іменем Ісуса казали апостоли: виходи, біси з чоловіка, і з шумом виходили. Но тоді їм Господь добавляв усім апостолам неку інформацію головнішу. То, що ви маєте силу зганяти бісов, то великое славноє. Но не в тому радуйтеся, що ви маєте бісов зганяти, біси вам повинуються. Радуйтеся головнішому. Радуйтеся, що імена ваші християнські вже суть написані на небі. Тут вас будуть додівати, тут вам будуть мораль читати, що ви ніхто. А ви прописані в Царстві Божієм. Бо лиш так поступаючи, ведя себе, як то ті, котрі ловлять людей для Царства Божого, скільки людей проповідями привернулося до церкви. І ж так поступаючи, ми подлинні служителі Христові, ученики Христові, а у вічності, уєдно з ловленими нами для Царства Божого, і ми з ними зможемо по милості Божій наслідувати Царство Божоє. Амінь.